Причорноморське село довге, як стрічка, що тягнеться вздовж траси. Щоранку звідси вирушають люди на роботу до Одеси, на навчання, у справах. І саме тому автобусні зупинки тут мають особливе значення як пункти відправлення, очікування, а віднедавна ще й натхнення. Ініціативні мешканці вирішили додати кольору до щоденних маршрутів. За підтримки старости та місцевих підприємців зупинки одна за одною перетворюються на справжні витвори мистецтва.
Глазу радуется, и людям как бы приятно.
У нас дуже багато талановитих людей. І от одні з них – це Іванова Єфросинія Олександрівна і Глаченко Людмила, які розмалювали цю зупинку. І знаєте, саме головне, що це було зроблено з душою. От коли людина робить свою роботу з душою, от воно дійсно виходить дуже гарно. І зараз вже, <laughs> ви знаєте, це фотозона, тому що на цю зупинку приїжджають діти, дорослі, вони фотографуються. І ми зараз там плануємо зробити трошки краще під'їзд сюди зробити, тому що дійсно це дуже гарно. Вони хочуть зробити ще одну або дві зупинки розмалювати. Я їх не обмежую в чомусь, я їм кажу, зробіть так, щоб це було красиво, щоб це душа раділа, щоб людина приїхала і побачила, що це є село, є гарне село, і в ньому живуть гарні, прекрасні люди, які талановиті, які вміють працювати і можуть донести те, що вони вміють зробити.
До проєкту з прикрашання зупинок приєдналася і місцева церковна школа, де діти навчаються також і творчості. За словами старости, саме дитячий внесок надав зупинці особливого тепла. Матеріали для розпису за кошти місцевих підприємців, які піклуються про благоустрій. Загалом у селі шість зупинок, де можна втілювати творчі ідеї. Інші споруди потребують реконструкції, та на це теж є плани.
І ми думаємо, що в перспективі там, через рік, через два ми їх будемо міняти, будемо ставити більш сучасні зупинки. Але дай Бог, щоб закінчилась війна, дай Бог, щоб всі вернулись додому живі та здорові, наші захисники. І потім ми зробимо все ще набагато краще і набагато цікавіше.
Так, звичайна зупинка стала символом любові до рідного краю. Маленький штрих, який залишає велике враження.